Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, з нами на прямому зв'язку. Тарасе, вітаю.
Вітаю.
Чому Штати не готові продавати цю зброю? Адже е, цей президент дуже любить deal, great deal, великі прекрасні угоди. Вона би могла би бути прекрасною.
Ну, насправді, Дональд Трамп, коли його запитали десь, мабуть, місяців півтора тому, чи дав би він згоду на те, щоб продавати американську зброю європейцям, але щоб потім ця американська зброя була передана Україні, Трамп насправді тоді сказав, що ну так, цілком можливо, та, що він би погодився. Тут просто питання в тому, що насправді сама по собі позиція Дональда Трампа як політика, як президента Сполучених Штатів Америки, ну, зрештою, як американського громадянина навіть, та, вона насправді залежить від того, на якому, на якому рівні в нього залишаються відносини із російським диктатором Владимиром Путіним. Тобто ми вже неодноразово бачили ситуацію, коли, ну, скажімо так, задля збереження максимально позитивних міжособистісних взаємин із Владимиром Путіним Дональд Трамп йшов на, ну, такі досить серйозні кроки і досить серйозну жорстку критику України в тій чи іншій ситуації. Та? Тобто тут ми повинні розуміти, що попри те, що насправді Трамп позиціонує себе знову ж таки та, як ну, бізнесмен в політиці, та, і він намагається дійсно монетизувати зовнішню політику Сполучених Штатів Америки, але при цьому для нього набагато важливішим завжди було, є і, на жаль, мусимо припустити, що так само так, так і буде залишатися, те, що він не буде робити кроків, які, ну, скажімо так, можуть зіпсувати його образ в очах Владимира Путіна. І ми це бачили неодноразово насправді. Та? Тобто там, де е, треба було, ну, скажімо так, політично натиснути на Російську Федерацію або, ну, скажімо так, навіть вдаватися до якихось конкретних практичних кроків, от як перед першою зустрічю в Стамбулі п'ятнадцятого травня, коли е, Європа, Україна і, зрештою, навіть по замовченню, та, сам, сама адміністрація Дональда Трампа погодили спільну позицію про те, що Росія спочатку має погодитися на тридцятиденне припинення вогню, безумовне, але що потім будуть, будуть відбуватися переговори. Так? Але одразу після зустрічі в Стамбулі, де Російська Федерація, ну, якби цю ідею відкинула, наступного понеділка Путін подзвонив Трампу, і після цього Трамп сказав, ну, ви знаєте, така гарна розмова в мене тоді відбулася, переговори в Стамбулі відбулися, не будемо висувати Росії цей ультиматум, бо, ну, це був справді ультиматум з боку союзників, і союзники вже були готові, Європа принаймні вводити економічні санкції. І Трамп це все поставив на паузу, і відповідно він, ну, по-перше, порушив цю спільну домовленість, а по-друге, В ситуації, де Російська Федерація дійсно мала би бути покараною, та от за е, те, що вона просто тягне час і імітує політичний процес довкола е, е, завершення російсько-української війни, е, Трамп е, пішов на поступки в першу чергу Владимиру Путіну. Тобто, попри те, що е, Трамп, ну так от політично, так би мовити, та він не проти того, що Штати можуть продавати зброю європейцям і передавати, щоб ця зброя потім була передана Україні. Це вигідно з точки зору бізнес-підходу Дональда Трампа. І, відповідно, він загалом не проти цього, але ми повинні пам'ятати, що набагато сильнішим для Дональда Трампа є аргумент, ну, скажімо так, залишатися в позитивному світлі в очах Владимира Путіна. І якщо постане питання таким чином, що Путін буде, ну, скажімо, вимагати від Трампа рішення от в форматі або-або, тобто або вони там умовно залишаються друзями і телефонують один одному з певною періодичністю, або Трамп особисто відмовляється, навіть попри там позицію Конгресу з Сенатом, продавати зброю для України через Європу і за європейські гроші. І тут треба розуміти, що рішення Трампа, воно буде в першу чергу, ну, прийняте під впливом, так би мовити, та от його особистого ставлення до Владимира Путіна і того, як він бачить їхні взаємини. Тобто цей фактор Путіна, його точно відкидати не можна, і попри те, що ну, для нинішньої адміністрації Трампа один з пріоритетів є дійсно, скажімо так, конвертація американської зовнішньої політики в певні доходи і в певні фізичні та, суми, які поступають в американський бюджет. Тим не менше, особисто для Дональда Трампа питання його взаємин із російською диктатурою, воно є більш пріоритетним, аніж всі ці моменти, і на це нам потрібно зважати і завжди бути готовими з нашими європейськими союзниками мати контраргументи, якщо доведеться в певний момент часу Трампа, ну так, досить швидко і, ну, як кажуть, жорстко переконувати в зворотньому, в тому, що він має погодитися на те, щоб Україна могла отримувати американську зброю, куплену нашими європейськими союзниками.
Ну, от, власне, про європейських союзників, бо ми то можемо зараз все скидати на Трампа і кивати, але я нагадаю, восьме-дев'яте травня, ота зустріч європейських лідерів, коли вони приїхали до Києва, дзвонили Трампу і такі: ех, от якщо не буде мирного процесу, ми запровадимо санкції. І це була страшенна переможенька в той день. Ну так де санкції? Ну минуло дні перемовини, куди Путін прислав взагалі не той рівень, про який може йтися. І це навіть Рубіо визнав, що вже, знаєте, забагато Потім другий етап був після уже удару по стратавіації, де, ну, оголосили про обмін полоненими, який ще не відбувся, відбуваються підготовчі процеси, але все ж таки, очевидно, що і обмін – це не було рішення цієї зустрічі, бо такі справи готуються заздалегідь. Ну так де ж рішення європейських партнерів?
Да, абсолютно праві. І отут якраз і проявилася оця а, специфічна позиція Дональда Трампа, про яку ми говорили в першому питанні. Та, тобто, насправді, е, саме через е, свій вплив на Дональда Трампа особистий, Володимир Путін і вирішив для себе цю проблему із е, синхронними санкціями проти Росії з боку Європи і е, Сполучених Штатів Америки. Тобто, насправді, ключова задача Путіна зараз, в даному випадку, крім того, що він намагається, імітуючи от готовність до політичного процесу, політичного врегулювання російсько-української війни, не робити нічого для того, щоб, ну, це врегулювання зрештою почати, так, і продовжувати вести бойові дії. Він намагається при цьому не відштовхнути Дональда Трампа і, як кажуть, тримаючи його от на такому короткому повідку, використовувати його для того, щоб, ну, так би мовити, руйнувати єдність серед європейських союзників і, в першу чергу, руйнувати єдність і синхронізацію між Вашингтоном і Брюсселем. Тому що для Російської Федерації, ну, зрозумілою є позиція якби політичного керівництва та в Кремлі, що продовження війни, воно так чи інакше буде означати введення якихось додаткових санкцій проти Росії. Путін, коли там збирав на позаминулому тижні своїх цих підприємателів, так, і бізнесменів, він їм прямим текстом говорив, що треба готуватися до нових санкцій, не треба плакати, ну от, треба бути готовим і, відповідно, знати, як реагувати на ці справи. Тобто, ну, вони для себе усвідомлюють, що в якийсь момент ці санкції будуть введені, але політично Путін робить все для того, щоб використати Трампа як таран, ну і, відповідно, розбити оцю єдність між Європою і Штатами в питанні санкцій і єдність навіть між європейськими союзниками. Та? Тобто, ну, дійсно, ця ситуація, коли всі домовилися, потім відбувається зустріч в Стамбулі оця з дивним представництвом і з незрозумілими результатами, потім Путін дзвонить Трампу, і Трамп каже, ну, давайте, дивіться, зустріч то відбулася, давайте тепер санкціями почекаємо. Та? І тут європейські союзники опиняються в ситуації, коли їм треба або, ну, скажімо так, приймати ці санкції одноосібно, але тоді, е, ну, це ще більше їх розсинхронізує з позицією Вашингтона, та, або спробувати поставити ці санкції на паузу в надії, що вдасться ще додатково десь досинхронізуватися з Трампом. Ну, оце друге рішення було прийнято насправді, хоча, е, ну, ми тоді пам'ятаємо, що Фрідріх Мерц окремо, та, говорив про те, що Німеччина готова вводити санкції одноосібно, так, ну, тобто європейці в цьому плані досить серйозно свою позицію окреслили. Тут просто питання в тому, що чи довго будуть наші європейські союзники от покладати ці марні сподівання, сподівання на Дональда Трампа, тому що зрозуміло, що якщо він це зробив перший раз, другий раз, третій раз, і відповідно він це буде продовжувати робити далі.
І, е, зрештою, Путін намагається створити таким чином ситуацію, от так впливаючи на Трампа, да, щоб він потім відмовлявся від е, спільних домовленостей, да, з європейськими союзниками. Е, мета Путіна одна – зробити так, щоб Європа і Штати не вводили санкції проти Росії одночасно, тому що це буде серйозний насправді удар е, по больових точках російської економіки, якщо ці санкції будуть введені в один момент. Да? Але е, Путін розуміє, що від санкцій він, в принципі, нікуди не дінеться, да? Тобто рано чи пізно вони будуть введені. Але тоді, якщо е, ну, процес не можна зупинити, його треба очолити. Да? І от Путін намагається зробити так, щоб ці санкції вводилися максимально несинхронно і е, не одночасно. Да? Тобто, щоб кожен з учасників процесу е, вводив санкції, е, не опираючись на якусь спільну домовленість і на спільну позицію. Тобто там е, Німеччина сьогодні, Франція завтра, Британія через тиждень, а Сполучені Штати після чергового дзвінка Владимира Дональду будуть знову чекати місяць, півтора чи скількись там часу, та, і відповідно ці санкції будуть відтерміновуватися. І от головний пріоритет Путіна саме такий. І зрештою ми навіть бачимо, що це впливає і на американську позицію внутрішню, да? Тобто це є, ну, те, про що зараз пишуть американські медіа, і те, що фактично зараз підтвердив Ліндсі Грем, про те, що адміністрація Трампа звернулася до Сенату з тим, щоб максимально пом'якшити ось той законопроект з цими такими жорсткими санкціями за торгівлю з Росією, та п'ятсот відсотків мит, де, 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 де ці мита мали б бути запроваджені, та, на будь-яку країну, яка торгує з Російською Федерацією. І от адміністрація Трампа намагається зараз вплинути на сенаторів, щоб максимально пом'якшити цей законопроект, щоб він не був імперативним для президента, да, щоб Трамп не був змушений його просто брати і виконувати, інакше для нього вже будуть санкції, як для президента Сполучених Штатів. А щоб там були формулювання, що президент не зобов'язаний це робити, а він може прийняти таке рішення. Да? І от, ну, скоріше за все, що сенатори підуть на якийсь певний компроміс, тому що Ліндсі Грем уже сказав про те, що, можливо, цей законопроект буде пом'якшений і будуть зроблені винятки для країн, які допомагають при цьому Україні. Та? Тобто, якщо вони навіть торгують з Росією, але надають Україні певну допомогу, то тоді проти таких країн оці п'ятсот відсотків мит вводитися не будуть. Тобто, так чи інакше, Трамп намагається в будь-яку е, ситуацію, яка теоретично може посварити його з Владимиром Путіним, та, або, як думає Трамп, поставити його в невигідне е, світло, так би мовити, та, в очах російського диктатора, Трамп цього, ці, таких ситуацій намагається максимально уникнути. І це стосується не лише його взаємин з європейцями, а це навіть стосується його взаємин із власними колегами по партії, з республіканцями. Та? Тобто, ну, там насправді Ліндсі Грем, як один із лідерів республіканського, частини республіканців в Сенаті, він, ну, досить серйозно був налаштований на те, щоб цей жорсткий інструмент, він насправді запрацював проти Росії. Але ми бачимо, що вплив Трампа, він пропутінський, та він проявляється навіть от в таких ситуаціях і в таких обставинах.
Ну, але дивіться, з, з цим законопроектом Грема Блюменталя теж є нюанс. От Політико пише, що його однозначно доведеться пом'якшувати. З одного боку є країни, які підтримують Україну, а з іншого боку є країни, без яких американській економіці буде дуже сутужно. Це, наприклад, Індія, Китай. Але Є С, Індія, Китай – це найбільші покупці російської нафти. Ми вже сьогодні про це в ефірі говорили, але і у вас запитаю думку. То що, нема проти кого вводити санкції тепер?
Ну, насправді тут та ситуація, коли і, і, і хочеться, і колеться. Та? Тобто, з одного боку, Сполученим Штатам дійсно, ну, в першу чергу адміністрації Трампа, та, ми зараз говоримо про нього, виходячи з його позиції зовнішньополітичної, наприклад, проти, ну, так, от, досить відчутно пнути Євросоюз, Трампу дуже сильно хотілося. Та? Тобто, ну, він неодноразово висловлювався так дуже специфічно про Є С, і, відповідно, мати інструмент, яким можна, ну, легально і політично красиво, так би мовити, та, нанести такий болючий удар по Європейському Союзу, для адміністрації Трампа це дуже великий плюс. Але з іншого боку, тут ситуація, яка пов'язана із, знову ж таки, взаємодією із ключовими європейськими партнерами, так, з тим самим Фрідріхом Мерцом, з президентом Франції Макроном, з британським прем'єром Стармером, тобто, ну, окремо, та, країни Європи. Вони цікаві Дональду Трампу. І, зрештою, його головна мета, ну, скажімо так, знищити єдність всередині Європейського Союзу і змусити кожну країну Європи передомовитися зі Штатами окремо і індивідуально про умови торгівлі. Те, що стосується Китаю, тут специфічна і цікава ситуація, бо з одного боку Трампу теж нібито хотілося б мати е, певний інструмент впливу на е, китайську сторону там от в плані тарифів і торгівлі, але з іншого боку, е, попередній досвід Дональда Трампа от в цій тарифній війні проти Пекіна, він показує, що насправді Трамп цю війну програв стратегічно, да? Тобто обидві сторони пішли на ескалацію, обидві сторони пішли на е, свідоме підвищення тарифів, і, ну, навіть ті ставки, які тоді звучали, це було десь там сто п'ятдесят — сто п'ятдесят чотири відсотки, вони вже були здатні знищити повністю торгівлю, та, і зупинити між країнами. І, ну, обидві сторони були змушені відступити. Ну і зрештою, політично, скажімо так, Трамп намагався таким чином добитися дзвінка від Сі Цзіньпіна і, відповідно, спробувати з ним передомовитися. Та.
Тобто, з одного боку, Трампу нібито і непогано було би мати додатковий інструмент, щоб натиснути на Китай ще і ось цими майбутніми імовірними п'ятьма сотнями відсотків. Та? Але з іншого боку, він розуміє, що, ну, враховуючи попередній досвід, якщо він буде мати цей інструмент, то тоді, відповідно, Китай теж буде дзеркально відповідати. Та? І це тоді просто паралізує повністю, та, обмін товарами між країнами. А тут така цікава ситуація, от весь попередній досвід тарифної війни Вашингтона і Пекіна свідчить про те, що насправді Китай набагато більш потрібен Сполученим Штатам Америки, ніж навпаки. І, ну, тут така дуже цікава ситуація. А от з Індією теж специфічний момент. Індія, розуміючи, та, от якби куди може подути вітер, Індія в останні тижні почала дуже активно згортати взагалі об'єми закупки російської нафти в першу чергу, тому що там, ну, якщо говорити про те, як оцей майбутній закон може вдарити в першу чергу по Індії, то треба розуміти, що в першу чергу це все буде стосуватися того, наскільки активно Індія купує російську нафту. І от останні тижні ми побачили, що Індія дуже активно згортає от цю закупку, і фактично це залишає Індію, ну, скажімо так, максимально застрахованою, наскільки це можливо, та, от від е, дії цього закону, тому що, ну, все інше можна, так би мовити, ну, можна, можна про все інше домовлятися. Але оцей закон, він в першу чергу спрямований проти тих країн, які закуповують в Росії енергоносії, та, і, ну, йдеться про нафту і про газ. Ну, от. І тут, знову повертаючись до Європейського Союзу, до американського скрапленого газу, тут питання в тому, що Трамп теж хотів би використати цей закон проти Є С, тому що по великому рахунку він хоче замінити російський газ в Європі на американський, але при тому, щоб американський газ коштував відсотків на двадцять дорожче, ніж європейці купують навіть зараз російський газ скраплений. І отут питання в тому, чи Трамп, знову ж таки, да, він захоче мати такий інструмент в своїх руках для того, щоб, ну, скажімо так, домогтися від Європейського Союзу торгівлі з, з Америкою саме на американських умовах. І тут, знову ж, бачите, питання в тому, наскільки це все в голові Трампа буде балансуватися із його, ну, скажімо так, особистими взаєминами з Володимиром Путіним і з тим, про що вони далі будуть спілкуватися телефоном.
Це дуже прикро, що все упирається у взаємні відносини із автократом. Тарасе, спасибі вам велике. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.
Дякую.